Більше, ніж просто зустріч. У Києві відбувся ветеранський фестиваль, що об'єднав понад шістсот воїнів та їхні родини. Захисники кажуть, для тих, хто на війні втратив кінцівки, пройшов курс лікування і тепер має протез Superhumans Reunion – це своєрідний випускний перед виходом у повноцінне життя. Наша знімальна група працювала на фестивалі. Анастасія Пелешок готова розповісти про найяскравіші моменти.
На кілька годин цей простір у Києві перетворюється на місце сили, підтримки і вдячності. Superhuman Reunion – це щорічна подія. Ветерансько-сімейний фестиваль цьогоріч поєднав шістсот учасників.
Коли людина виходить з лікарні і залишає військо, вона потрапляє, потрапляє в цивільне життя. І в цивільному житті їй треба навчитися функціонувати наново. Такі зустрічі – це такі а, можливість всім зустрітися, проговорити, як, що, проговорити свої проблеми, обмінятися досвідом цивільного життя, поспілкуватися одне з одним і отримати неймовірну підтримку від своїх і колишніх фізичних терапевтів і психологів, і від своїх друзів, які разом проходили з цією людиною реабілітацію або протезування.
На заході десятки тематичних локацій, спортивна зона, ярмарок ветеранських бізнесів. Тут можна відвідати майстер-класи, навіть підібрати собі протез. Олег Савченков рік тому втратив ногу в бою біля Торецька. Уже кілька місяців ходить з механічною. Сьогодні вирішив спробувати новий пристрій, аби порівняти.
Мы сейчас смотрим.
Ми зараз дивимося не протез, оцінюємо переважно стопу, ось цю частину. Я навіть не знаю, мені здається, у своєму краще. Я до нього звик, ми з ним уже одне ціле.
Просто ми приміряли, щоб він трохи походив, бо сьогодні є можливість у будь-кого підійти і прикрутити, якщо їх протезист не проти, прикрутити нашу стопу датського виробництва.
Андрій Кузьменко на фестивалі у пошуках сервісу для протезу. Його штучна рука потребує ремонту. Просто на заході майстри оглянули механізм, обіцяють допомогти.
Просто що він, йому треба підкрутити там кое-що. Я зайшов поговорити і показати, як, як і що. Записали, що мені треба, з понеділка зв'яжемося тоді. Треба замінити оцю лесочку і тут трошки по, по, скоротити цю лесочку.
Організатори заходу подбали і про ветеранів, і про їхніх рідних. Влаштували окремі локації для дітей, дружин, сестер захисників. Львів'янка Наталя Курій проводить майстер-класи з розпису кераміки. Запрошує до себе і дітей, і дорослих.
Ми займаємося в загальному керамікою і мистецтвом, художники. Чоловік так само художник, але в двадцять другому році добровольцем пішов в З С У і в двадцять третьому отримав поранення.
Брат ще однієї відвідувачки Наталії Матвійчук щойно повернувся з російського полону. Після тривалих пережитих хвилювань жінка обрала для себе зону садотерапії.
Це земля, це те, що захищають наші військові.
Це те, що дає нам енергію, те, що коли ти саджаєш, ти бачиш, як рослина проростає, це дає надію жити, творити, чекати.
Підтримка ветеранів серед пріоритетів державної політики, наголошують посадовці, які завітали на фестиваль. Уряд і бізнеси мають сприяти інтеграції фронтовиків у цивільне життя.
Важкі часи, вони народжують сильних людей. Це стосується зазвичай молодих людей, нового покоління, а в нас важкі часи народили суперлюдей. Це говорить тільки про те, що в нас попереду будуть суперсильні люди. Завдяки цьому ми стоїмо зараз, завдяки цьому ми вистояли більше ніж десятирічній війні, і я впевнений, що завдяки цьому наша країна чекає виключно процвітання.
Мій заклик до всіх вас, ну, до прикладу, до Міністерства економіки. Підхопіть випускників працевлаштування. Працюйте з бізнесами, створюйте можливості, відповідні гарантії та гранти. Бо це основний запит, який є в людей, які є в ветеранів, вони хочуть працювати. Все це активні люди, які прагнуть, вміють і мають повне право реалізовуватися.
Захисники кажуть, такі зустрічі бійців, які після тяжких поранень подолали довгий шлях відновлення, надихають і дають силу прямувати далі, відчувати потужну підтримку суспільства. Анастасія Пелешок, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.